Поїхали, давай, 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 давай. Їдемо, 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 їдемо. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Перший, другий і третій. Третій, ось є три призові, три призові місця. А, відповідно, першим.
Нам дуже сподобалося, що в Мукачеві нарешті проводять такі якби заходи. Е, ну, досить якби непогано і весело, повезло досить з погодою взагалі. Досить класна погода вона вийшла. І одно, що можна би удосконалити в цьому квесті, те, щоб команди їздили не по одних і тим самих чекпоінтам, а щоб чекпоінти були однакові, але в різному порядку для різних команд. Щоб різний
Коротше, не важно, все було супер.
Але це було класно.
Претензій немає, є поправки до поправок команди номер один. Якщо розпорядити всіх в хаотичному порядку, всіх будуть різні дистанції. Можна, щоб кожна команда з номером один стартувала з першої точки, номер два стартує з другої точки і так далі. Тоді всі проходять однакову відстань і не пересікаються на маршруті. А так все класно, респект.
Дякую організаторам за такий чудовий марафон. Побільше в будущому таких велопробігів. Дякую. Було дуже чудово, були мінуси, а саме на двох чекпоінтах треба було чекати волонтерів.
п'ятнадцять хвилин, Все було прекрасно, чудово і весело.
по десять п'ятнадцять. Погода.
Дуже вам гарно дякуємо.
І побільше таких мероприятий.
Все було дуже приємно і добре, значить, і весело, значить, трохи фізичну форму підтягнули. Побільше б таких змагань було. І я думаю, молодь потягнеться, це краще, ніж, ніж взагалі нічого не робити. Гарно дякую організаторам.
Дуже дякуємо за організацію, все було добре, чудово.